Всім привіт! Бренд Select продовжує розвиватися, і ми постійно додаємо все нові і нові товари в наш асортимент. Сьогодні наш огляд присвячений таким аксесуарам, як рибальські рукавички. Рибальські рукавички – це більше модний аксесуар, чи все-таки це обдумана необхідність? В своїй уяві я розділяю рибаків десь навпіл. Тих, хто ними постійно активно користується, і тих, хто віддає перевагу максимально тактильним відчуттям на рибалці. Тобто краще без рукавичок, ніж з рукавичками. Зрозуміло, що це також залежить від особистих властивостей організму. Хтось менше мерзне, хтось більше мерзне. Особисто себе я довгий час відносив до категорії, що не любить користуватися рукавичками. Але це було до того часу, поки я не попав у декілька критичних ситуацій. Зрозуміло, що рукавички в першу чергу це захист. Захист рук від обмерзання, від обвітрювання, а також від ультрафіолетового випромінювання. Зараз я не кажу про зимову рибалку. Зрозуміло, що в цей період без спеціалізованих рукавичок просто не обійдешся. Я маю на увазі весняно-літній період. І чому саме спінінгові рукавички, а не загальні? У спінінгістів є особливі потреби під час рибалки. У них йде постійний контакт з снастю, вони постійно тримають спінінг в руках, і для них дуже важливо тактильне відчуття, щоб це було зручно, щоб це було інформативно під час закиду, проводку, щоб відчувати атаку риби. Це основне і другорядне, але тим не менше також дуже важливе, це різні маніпуляції під час перев'язування, перев'язати поводок, перев'язати застібку, змінити приманку. І коли на рибалці руки мерзнуть, це стає дуже незручно. І тому більшість саме спінінгових рукавичок мають обрізані пальці або повністю, або частково 2-3 пальці на рукавичці може бути обрізано. Так як бренд Select – це спінінговий бренд, тому в нашому асортименті в першу чергу рукавички, які підійдуть саме для цього виду рибалки. А тепер зупинимось більш детально на кожній моделі з нашого асортименту. І перша модель, яку вам хочу показати, це Select Basic.
Відносно прості рукавички, виконані з тонкої еластичної тканини. Вони будуть підтримувати на рибалці комфортну температуру рук, що додасть задоволення від самої рибалки. У них два пальця закритих і три відкритих. Зрозуміло, що коли ми рибачимо, нам потрібно, щоб був повний контакт з снастями, якими ми маємо справу конкретно зараз. На ладонях вони мають помірне антиковзке покриття для того, щоб зручно тримати вологі предмети. Бувають, наприклад, спінінги, у яких не єва, а більше пластмаса, чи це може бути якась вудочка, де немає нековзких поверхонь. Якраз така поверхня буде стримувати від виковзання снасті, і це додасть нам комфорту на рибалці. Манжети цієї рукавички досить широкі, і для регулювання їх ми маємо таку липучку для того, щоб рукавичка добре сиділа на руці і не ковзалася. Дана модель випускається в двох розмірах M і L. Тобто кожен, в принципі, помірявши, зможе собі підібрати розмір, який йому більше підходить. Є два варіанти кольорів: це просто чорний і ще один аналогічний сірий із чорними вставками. А так вони повністю однакові. Наступна модель Select Master. Ці рукавички виготовлені з більш товстого матеріалу, тобто вони будуть тепліші, ніж попередня модель. Вони точно так само мають три обрізаних пальці. Їхня манжета виконана з широкої резинки, яка також фіксується липучкою. До речі, з цією моделлю в мене пов'язані досить теплі спогади. Був у мене один виїзд, який дуже сильно запам'ятався. Я їх кинув просто в сумку, щоб були на всякий випадок, навіть не думав їх використовувати. Але прогноз був такий, що температура за бортом була близько 0 градусів, падав такий собі моросящий дощик. І переходячи з точки на точку, руки так обдувало вітром, що я був просто щасливий, що в мене є хоч якісь рукавиці, що доставило мені комфорту на рибалці, і я повноцінно порибачив і отримав класне задоволення від самої рибалки. Ця модель також має антиковзке покриття на долоні, воно рельєфне, не буду повторюватись, для того, щоб нам було комфортно тримати снасть в руках. Випускається модель також у двох розмірах, знову ж таки, щоб кожен міг собі підібрати той, який йому більше всього підходить. Наступна модель Select Viper Plus. Ця серія вже має всі 5 обрізаних пальців, що додає ще більшої чутливості під час риболовлі. Я маю на увазі, от спінінгісти беруть спінінг в руки і можуть перекладати різним хватом, яким зручно. Часто вони кладуть палець на спінінг, щоб максимально тактильно відчувати всю обстановку у воді, відчувати покльовки, контролювати дно, проводку і тому подібне.
Що стосується цих рукавичок, от ми звикли, що ми використовуємо для того, щоб підтримувати комфортну температуру для рук у прохолодну погоду, але також рукавички ми можемо використовувати і в сонячну погоду. Ще одна така штука, як обгорання шкіри, може також доставити нам дискомфорт на рибалці. Наприклад, коли ще не зовсім холодно, але сонце все-таки ще світить. Таке дуже часто трапляється весною. Ми не помічаємо, коли дуже швидко після зими наша шкіра обгорає. І коли ми часто рибачимо, це може бути декілька днів, руки то намокнуть, то висохнуть, то намокнуть, то висохнуть. Знову ж таки, якщо ми на човні, при переходах руки дуже швидко обвітрюються. Шкіра починає ставати такою шершавою і навіть може почати лущитися. Погодьтесь, це не дуже комфортні відчуття. Саме для таких ситуацій я би радив використовувати цю модель рукавичок. Зверху вони виконані із м'якої еластичної тканини, завдяки чому вони дуже щільно облягають руку і нам зручно на рибалці. На рахунок манжети, вона також, як і в попередній моделі, виконана із широкої резинки, яка фіксується липучкою. Що нам дає широка резинка? Коли ми затягуємо у зап'ясті, вона стягується, трошки натягується, і рукавичка максимально комфортно стоїть на руці. Вона не бовтається, такий, наче як захисний шар на руці у нас утворюється. Тобто вона і гріє, і захищає від сонця. Також ця модель має на долоні спеціальне покращене антиковзке покриття, що допомагає нам знову ж таки краще тримати в руках спінінг або ж утримувати спійманий трофей. На боковій частині цих рукавичок є досить велика вставка із мікрофлісу. Для чого це нам треба? Якщо жара чи десь нас обризгало водою при переходах, ми можемо витерти піт, або чому лукавити, ми можемо і, скажімо, витерти носа, коли нам дуже холодно і течуть сопельки. Модель випускається в двох розмірах M і L. Це два найпопулярніші розміри серед наших рибаків, тому кожен може вибрати те, що йому більше підходить. Наступна модель. Рибальські сонцезахисні рукавички. Це вже суто літній аксесуар. Вони виконані із дуже тонкої еластичної тканини. Матеріал по своїм властивостям схожий на Coolmax. Його, коли береш в руки, навіть на дотик відчувається така прохолода. Вони мають 5 обрізаних пальців і хотілося б звернути увагу на довжину фаланг. Так як вони розроблені для того, щоб захищати руку від сонячних опіків і, в принципі, обгорання і обвітрювання руки під час рибалки, тут фаланги дещо довші, вони закривають кістяшки.
пальців для максимального захисту руки. Цей матеріал тягнеться в чотири сторони. За рахунок цього вони максимально ергономічно облягають руку. І є таке відчуття, що на руці в тебе просто додатковий якийсь шар шкіри, тобто вони майже невідчутні на руці, і це просто максимальний комфорт під час рибалки. Як такої додаткової манжети вони не мають. Все організовано за рахунок розкрою конструкції цієї рукавички. Сам матеріал дихаючий, він легко виводить надлишкову вологу, а якщо їх намочити, вони дуже швидко сохнуть. Так як і у попередній моделі, на долонях цієї рукавички є покращене антиковзке покриття. Крім звичайного застосування цієї технології, комфортне утримання снасті, ще це додає зносостійкості цій моделі. Тобто вони будуть більш довговічні і ви зможете ними користуватися набагато довше. Випускається дана модель у одному розмірі, але за рахунок своєї еластичності вона підходить практично всім рибакам. До речі, забув сказати, що ця тканина має захист від ультрафіолету, що також досить важливо. Наступна модель Select Nitro. Це технологічні сучасні рукавички для спінінгової риболовлі. Я б їх назвав універсальними продуманими рукавичками для весняно-осінньої рибалки. На перевагах обрізаних пальців я ще раз зупинятись не буду. Думаю, це і так зрозуміло з попередніх моделей. Краще більш детально розкажу про технології і матеріали, які тут були використані. Верхня частина. Тут поєднано два різних матеріали. Чорна еластична тканина, яка тягнеться в різні сторони, і за рахунок чого вони дуже класно облягають руку, і сітчатий матеріал. Це нам дає перевагу, коли трошки жарко, руки потіють і лишня волога буде через ці отвори виводитись назовні. На долоні ми маємо також сітчатий матеріал як основну тканину, але вона більш щільна. Тобто, знову ж таки, для виводу лишньої вологи з рукавички вона буде легко виходити назовні. Зверху є у нас накладка із штучної шкіри, яка покрита такими от сотами прорезинами, тобто це антиковзке покриття. Ця накладка має дуже специфічну форму анатомічну, тобто коли ми згинаємо руку, оці складки вони складуються, тобто максимальний комфорт для рибака, щоб нічого ніде не передавлювало і не давило. З бокової частини є ще одна накладка із штучної шкіри. Тобто ми коли беремо нашу снасть, тримаємо, от в цьому місці дуже часто рука, скажімо там, треться, десь шуршить об ручку спінінга, об катушку. Тобто тут на рукавичку йде максимальне навантаження, тобто не на рукавичку, на її от цю частину. І для того, щоб захистити її, зробити її більш довговічною, тут є така спеціальна накладка.
Ще один момент. На боковій частині ось тут є досить велика вставка із мікрофлісу. Знову ж таки, для того, що нам десь обризгало водою чи спотіли, ми можемо собі витерти однією рукою, другою рукою. Дуже практично і корисно. Сидять вони дуже добре на руці, якщо їх намочити, сохнуть досить швидко. З нижньої частини рукавичка надійно фіксується липучкою. Тобто вони дуже класно сидять на руці і ними зручно користуватися. Здавалось би, куча різних елементів, які дуже класно і гармонійно поєднані в один толковий продуманий аксесуар. Рукавичка Nitro – це не просто корисно, це і стильно для будь-якого рибака буде. Вони випускаються в двох розмірах M і L. Знову ж таки, прийшли, поміряли, вибрали і насолоджуйтесь якісним продуктом. Наступна серія вже більш специфічна. Рукавичка Select Pike. Це спеціалізована рукавичка для того, щоб діставати рибу з води, щоб безпечно діставати рибу з води. Вона виконана із тканної основи, яка зверху покрита спеціальним таким никовським покриттям із гуми. Основна її задача – це вберегти рибака, спінінгіста від порізів від щучих зуб чи жабр. В багатьох своїх відео я показував цю рукавичку як альтернативу для ліпгріпа. Коли ми користуємось ліпгріпом і беремо досить велику рибу, це, якщо ми плануємо її випускати, ліпгріп може пошкодити челюсть для риби, і у риби будуть травми або несумісні з життям, або це, скажімо, ускладнить для неї існування на майбутнє, їй буде важче харчуватися. Цією рукавичкою ми акуратно беремо під жабру, навіть якщо риба буде брикатися, пручатися, а вона це буде робити, дуже часто в цей момент пальці проскакують під жабри, а жабри у щуки також досить гострі і залишаються такі ссадини, порізи на руках, які дуже, дуже довго заживають. І щоб цього не було, от ця рукавичка буде якраз до речі для таких випадків. Вона продається поштучно, тобто вони бувають ліві і праві, але купити можна окремо тільки одну або другу. Ну, або це, ну, скажімо, як дві різні одиниці. Кожна з них комплектується карабіном з магнітом. Ми можемо почепити собі на пояс для зручності, щоб завжди було під рукою, або десь у доступному на човні місці. Також цей аксесуар буде корисний для підняття якоря, особливо це актуально в прохолодну погоду. Для того, щоб руки лишній раз не обвітрювались і не мокли, користуйтесь цією рукавичкою. Дана рукавичка випускається лише в одному розмірі, але він такий, що в принципі підходить практично під будь-яку долоню. Сили магніту, в принципі, вистачає для того, щоб одягти рукавичку однією рукою. Тобто ми оп, і Вона відчіпляється, і ми вже можемо робити те, що нам потрібно. Однією рукою ми тримаємо спінінг, підвели ближче рибу, оділи рукавичку, а другою рукою приймаємо щуку під жабру, для того, щоб це було безпечно і комфортно, і, як завжди, отримували задоволення від рибалки. І в завершення огляду хотів би сказати ще декілька слів стосовно загального вибору рукавичок для спінінгіста. Коли ви їх купуєте, обов'язково міряйте. Вони не повинні бути занадто вільними, тому що будуть утворюватись складки на долоні, і це буде некомфортно. І тактильна чуйність буде також не на тому рівні, на якому б хотілося. Знову ж таки, рукавички не повинні бути надто тісними, тому що чим тісніші рукавички, тим холодніше буде для руки у прохолодну погоду. Коли вибираєте рукавички для спінінга, звертайте увагу на різні такі моменти, як обрізані пальці. Для такої рибалки це дуже важливо. Ми маємо покращену здатність виконувати різні маніпуляції з дрібними предметами, міняти приманку, перев'язувати застібку і тому подібне. Знову ж таки, дуже класно, якщо на долонях є антиковське покриття. Якщо на дворі мокро чи йде дощ, а у вас спінінг має слизьку ручку, це буде в нагоді, практично, корисно і зручно. Якщо у вас залишились питання по цій темі, обов'язково задавайте їх в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до зустрічі на воді!